Базовими показниками, які формують розмір пенсії, є страховий стаж та заробітна плата. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за яку щомісяця сплачувались внески у розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Нагадаю, на сьогоднішній день це 22% від величини мінімальної заробітної плати. І у грошовому еквіваленті це 1474 гривни. У випадках, коли сплата відбувається не в повному обсязі, при нарахуванні пенсії страховий стаж зараховується за неповний місяць. Дуже часто буває, що людина фактично пропрацювала, наприклад, 10 років, але так як за неї внески сплачувались не в повній мірі, до пенсії зараховується лише, наприклад, 5 років. І це вже стає проблемою, тому що це впливає на саме право призначення пенсії взагалі. Нагадаю, що законодавцем визначені дуже жорсткі норми щодо необхідного мінімального страхового стажу. В 2023 році для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно мати страховий стаж не менше, ніж 30 років. Якщо ж стажу менше, а саме від 20 до 30 років, то людина йде на пенсію в 63 роки, а при наявності від 15 до 20 років лише у 65 років. Крім того, велика кількість страхового стажу також впливає на встановлення додаткової оплати кожного року стажу понад встановлену законом норму. Для жінок це понад 30 років, для чоловіків понад 35 років. В такому випадку до пенсії особи нараховується по 1% від її основного розміру пенсії за кожний перепрацьований понад норму рік, але не більше ніж 1% від величини прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. Таким чином можна зробити висновок, що чим більший стаж, тим більше позитивний його вплив на розмір пенсійного забезпечення. Нагадаю, що на сьогоднішній день для призначення пенсії враховується абсолютно весь заробіток, починаючи від 1 липня 2000 року. Існують декілька міфів стосовно заробітної плати. По-перше, це те, що потрібно брати при нарахуванні пенсії заробіток лише за останні роки. Звертаю увагу, ні.
Як вже було сказано, береться заробіток абсолютно весь, який є у людини з 2000 року, з липня місяця. І другий міф – це те, що можна активно попрацювати з хорошим заробітком останні роки перед пенсією, і розмір пенсії буде більший. Це також не зовсім вірно, тому що коефіцієнт заробітної плати буде формуватися за весь період з 2000 року. І якщо були заробітки низькі з 2000 року, потім вони збільшились, то буде формуватись середній розмір коефіцієнту за весь період. Законодавцем надана можливість додатково вилучити із заробітної плати до 10% від загального періоду страхового стажу. Це дає можливість оптимізувати заробіток і збільшити розмір пенсії. Крім того, додатково оптимізується понад 10% періоди ковіду, а також періоди воєнного стану. Якщо людина мала в дані періоди низькі заробітки, то вони не будуть враховані. Якщо ж людина мала високі заробітки, то, звичайно, вони будуть враховані і будуть збільшувати загальний розмір пенсії. Збільшення пенсії для осіб, які її отримують, а саме для пенсіонерів, відбувається, по-перше, це коли особа продовжує працювати. Передбачено проведення перерахунку кожні 24 місяці після призначення пенсії або останнього перерахунку. Кожного року станом на 1 квітня проводиться автоматичний перерахунок пенсії для такої категорії пенсіонерів. Що це означає? Це означає, що людина не приходить, не пише заяву, а пенсія перераховується автоматично. Якщо ж право на перерахунок пенсії виникає в інший місяць, то людина має право звернутися із відповідною заявою до будь-якого із сервісних центрів Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання та прописки, або ж звернутися засобами веб-порталу Пенсійного фонду. При зверненні за перерахунком пенсії після відпрацювання 24 місяців в пенсійному фонді буде проведено два розрахунки по стажу і окремо по стажу і заробітній платі. Якщо людина пропрацювала 2 роки і коефіцієнт її заробітної плати збільшився, тобто заробітки стали більші, то це буде враховано в розмірі пенсії і, відповідно, розмір пенсії збільшиться. Якщо ж заробітки були на тому ж рівні або менші, і це впливає на зменшення коефіцієнту, то використовуватись буде той коефіцієнт, який був до цього, тобто при призначенні або при останньому перерахунку пенсії.
Маю сказати про додаткові стимули, які дають змогу підвищити рівень свого пенсійного забезпечення. По-перше, це більш пізній вихід на пенсію. В такому випадку за кожен повний місяць після настання пенсійного віку людині до розміру пенсії додатково нараховується 0,5% від її основного розміру пенсії, якщо відстрочка була на період до 60 місяців. І по 0,75% нараховується від основного розміру пенсії за кожен повний місяць після настання пенсійного віку, якщо відстрочка відбулася на період понад 60 місяців. Якщо говорити простими словами, то якщо людина йде на пенсію через рік від настання пенсійного віку, то 0,5% множимо на 12 місяців і отримуємо додатково 6% від основного розміру пенсії додатково до щомісячного розміру пенсії. Крім того, законодавством передбачена додаткова можливість підвищення пенсійного забезпечення для такої категорії, як, наприклад, освітяни та працівники охорони здоров'я. Якщо ж вони до настання пенсійного віку не використали своє право виходу на пенсію за вислугу років, то при наявності у жінок 30 років відповідного спеціального стажу, а у чоловіків 35 років відповідного спеціального стажу, є можливість отримання 10 розмірів пенсій. Це одноразова виплата, вона виплачується перший раз при призначенні такій категорії осіб пенсії. Від початку року в пенсійному фонді реалізована можливість сплати добровільних пожертв. Це кошти, які можуть бути сплачені добровільно як юридичними, так і фізичними особами, і як персонально, так і знеособлено на користь третіх осіб. Що це означає? Це означає, що будь-який родич, друг, меценат може сплатити на вашу користь певну суму коштів. І при виплаті місячної пенсії ви додатково отримаєте до свого розміру ще суму пожертви. При виникненні будь-яких питань пенсійного забезпечення рекомендуємо звертатися до фахівців Пенсійного фонду України засобами телефонів гарячих ліній, а також засобами порталу. Фізично можливо звернутися до будь-якого з сервісних центрів, незалежно від місця проживання та місця прописки.